Але українцям хочеться, знаєте, як то дати натхнення сил.
Я, наприклад, ну, спеціально шукав карту Майнкрафта, щоб подивитися.
Так, так.
І ще й з призами, то це взагалі круто. Які віддають рукаві. Це знає дітей.
Ми використовуємо для цього усі креативні комунікації, методи, ідеї, які нам тільки доступні, які є в нашому арсеналі, тому що через два повних роки повномасштабної війни говорити про війну все складніше. У Minesalt велика міжнародна аудиторія. Для нас це можливість говорити з широкою аудиторією, іншою аудиторією, розширювати свої аудиторії через зовсім інші формати, які вони споживають органічно.
І взагалі про всю шахту. І в цих розповідях, які вони нам надають, є відповіді на в кінці перед великим кристалом.
Привіт, мені вісім, я граю в Майнкрафт.
<laughs> Ні, ну жарти жартами, але
Воно все <clears throat> піднімає там дуже такі масивні.
Для нас це також можливість нагадувати про тимчасово окуповані українські міста, про те, що ми про них не забуваємо, що вони будуть українськими. Це також присвята кожній людині, яка працювала на шахтах Соледару. Це величезна трагедія, бо там працювали покоління, покоління за поколінням. Ці шахти, вони були в центрі, да, міста, в центрі його життя.
І коли ти а рядом ще бачиш, пачечка солі, мідь стоїть. Це а, поклади, які а, були добуті з соляної шахти. Це вони розфасовані в цю пачечку. І ми, можна сказати, від руки малювали кожний шажочок, кожний сантиметр, там, міліметр, для того, щоб це відповідало тій, тій реальності, яка була. І вони відтворили неймовірно.
Канет, приєднатися, і нас перекидує на, на праве клавіші. Ага.
Мені найбільше сподобалися ось ці от деталі, зроблені кристали моделі три Д. Та й, в принципі, весь світ дуже добре зроблений. Тут видно, що над ним старалися.